Привіт усім, друзі! З вами я, Tomasimo, і сьогодні ви побачите поселення торговців, які мандрують світом Майнкрафту, але перед цим мені необхідно ще туди дістатись. Отож, зараз я туди і піду. Ну ось, я вже майже у їхньому поселенні, коли я пройду ось цю помаранчеву арку, я вже буду там, але перед цим мені у когось із них необхідно запитати, чи можу я взагалі розглянути їхнє поселення. І що у них тут є. Отож, давайте запитаємо. Я хочу запитати, напевно, що давайте у цього торговця. Чи можу я тут бути? Торговцю, привіт! Я можу тут усе оглянути у вас у поселенні?
Так, але перед цим ти мусиш у мене щось купити. Ось дивись, скільки всього я маю.
Гаразд. Давай, наприклад, я у тебе візьму, мені необхіден ось порох. Я купую його у тебе. Дякую тобі.
Тобі теж дякую.
Так, ну, значить, тепер я усе оглядатиму. Тут є ось такий ось житель і лама. Так, ось такі ось вони цікаві. Ще я бачу, у них є гравець. Це я розумію так для того, щоб вони розуміли, що потрібно не тільки жителям пропонувати усе, а й гравцям. Давайте зайдемо в кузню і оглянемо, що там є. Я вже бачу шалкер-бокси і ось таку ось кольорову броню. Так, а ще я бачу, тут є дві пічки і верстак. І ще я бачу шалкер-бокси, картину, є ліжко, книжкові полиці, вазон і свічки. Зрозуміло. Так, і все воно у жовтому стилі. Давайте зайдемо у цей синенький. Тут я бачу, є маяк, шалкербокс, кріпер, книжкові полиці, стільці, стульчики, такі ось столи. Там також картина є. Ну і також там було ліжко, піч і верстак. Давайте зайдемо, наприклад, подивимося. Ось тут, що у них є. Три стола зачарувань, варильні стійки, ікона, годинник. Давайте подивимося, що є на другому поверсі у цій церкві. Так, а на другому поверсі тут є спальне місце, четвертий стіл зачарувань, освітлення. Так, ну і давайте я ще хочу зайти ще у один будинок. У цей помаранчевий. Що тут є? Тут є знову, я бачу, картина, шалкербокс, стіл зачарувань, книжкові полиці, тортик.
Ліжко, там були свічі. І знову ж там були стільці і столи. Так, а тепер давайте я вам покажу ще ось такий ось колодязь. Там він був кольоровий. Ну і давайте подивимося, де у них є лами, де саме вони їх тримають. Так, треба розглянути краще усе. Ось, ось я їх там уже бачу. Я бачу, що у них є сіно і є казани, де є вода. Ось як їх тут багато, і вони майже всі прив'язані. Якісь просто собі гуляють навколо тої огорожі. Так, ну тепер давайте я вам покажу ще, що я тут ще не бачив, а також ви. Давайте зайдемо у ці маленькі будиночки. Спочатку зайдемо от сюди. Тут є ось таке ось бірюзове ліжко, шелкербокси і картина. Так, давайте зайдемо у наступний. Ось цей синій. Тут є сіре ліжко, скриня, освітлення і знову картина. Так, тепер давайте зайдемо ось у цей. Такий ніби як рожевий. Тут є ліжко, піч, шалкербокс, ну і картина, і верстак. Так, давайте тепер зайдемо у цей білий. Так, щось у мене не прогрузився Майнкрафт. Лагає, цікаво. Так, є фіолетове ліжко, ось така ось картина, є стіл, освітлення, квітка, картина є, звісно. Ну, ось що там було. Так, тепер давайте я ще поторгуюся з торговцями. Торговцю, я можу щось у тебе купити?
Так, звісно, купуй, у мене є великий вибір товарів.
Так, дякую. Я у тебе взяв барвник, квітку. Ну і ще ось такий ось необхідний мені бамбук був. Дякую тобі, торговцю.
Нема за що, іди розглядай.
Так, ну ось я вже і розглядаю, як він каже. Ось цього ось такого гравця. Так, цікаво, звісно, у них тут і городики є такі ось. Доволі такі різнобарвні будинки. І, в принципі, все. Отож, друзі, не забувайте ставити лайки, тиснути на дзвіночок і підписуватись на мій YouTube канал Tomasimo нуль нуль сім і просто Tomasimo. А з вами був Tomasimo, всім дякую за перегляди, усім до побачення! Підписуйтесь на мій канал Tomasimo нуль нуль сім.